Культ победобєсія не зникне, незалежно від того, чи буде Путін чи ні, бо це справді один з наріжних каменів існування імперії. Він буде трансформовуватися, вони змушені будуть більше уваги приділяти не російським народам, щоб вгамувати національно-визвольні прагнення. Вони будуть поширювати його на сучасну трансформацію, вже не залишаючи її тільки в історичній спадщині, тому що так чи інакше, хотять вони чи не хотять, минуле залишається минулим, і кожний так чи інакше знає, що вже правнуки є, і вже не буде, як виставити навіть ряжених ветеранів, бо це вже буде явний перебор. І тому саме оця ж трансформація, яка зараз відбувається, прив'язка до, що це сьогоднішні війни, це продовження минулої війни, це буде безкінечно, допоки не звалиться імперія. І друге, що важливо, коли ми говорили про озброєння на Красній площі, були періоди, коли їх практично не було, і це означало, коли ослаблення. Чому? Тому що виставляти в ослабленій Росії ці озброєння – це занурити себе на сміх, особливо серед свого народу, або викликати обурення, що ми живемо бідно, а ви витрачаєте шалені гроші на таку техніку. І це якраз період 90-х, і коли були невдачі в українській війні, ви пам'ятаєте, ви, наприклад, в 23-му році Путін навіть у своїй промові жодного разу не говорив про київських нацистів, бо не було що сказати про перемоги. Зараз тактика змінилася. Насправді мілітаризація економіки триває, триває нове переозброєння армії. Майже в 4 рази збільшились випуск танків в Російській Федерації. Засновано 2 військових округи, які спрямовані на Балтику і на Скандинавію, і нова техніка прямує туди.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.